Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про поважність причин неприбуття до Т Ц К, чому ця тема є важливою. Як вам вже відомо, було збільшено розмір штрафів за неприбуття за викликом до Т Ц К. І однією з умов є якраз обов'язково повідомляти Т Ц К про поважність причин неприбуття. В разі, якщо все буде дотримано, то на вас не буде накладено штраф. Тому вам чітко потрібно зрозуміти, які є причини поважними неприбуття за викликом до Т Ц К, які не є. Давайте з вами разом розбиратися. В новому законі в статті двадцять другій там чітко написано, що поважними причинами неприбуття в Т Ц К є наступні. Перше – це стихійне лихо, воєнні дії або інші обставини, які унеможливили прибуття до Т Ц К у визначений дату та час. Тобто бачимо, що в нас немає вичерпного переліку. Це можуть бути, наприклад, так, воєнні дії, де знаходиться ваш, ваше Т Ц К, і ви не змогли туди так прибути в зв'язку, наприклад, воєнними діями, да, попасти в то місто. Друге – це ваша хвороба, яка обов'язково унеможливлювала те, що ви не можете прибути до Т Ц К у визначену дату та час. І третє – це смерть близького родича. Інших причин не передбачено. Наприклад, раніше було те, що в разі, якщо ви здаєте певні екзамени так в університеті, то це теж буде поважною причиною. В новому законі такого немає. Також в цьому законі вже певним чином врегульовано порядок та строки повідомлення Т Ц К про поважність причин неприбуття. Перше, обов'язково у вас має бути документ, який підтверджує ці обставини. Стосовно ось воєнних дій і непереборної сили. Ці обставини у нас зазвичай підтверджує торгово-промислова палата. Однак це застосовується більше для юридичних осіб. Стосовно фізичних осіб тут постає питання, як же все ж таки підтвердити цю обставину, щоб були певні непереборні сили. Наприклад, у зв'язку з тим, що в нас з вами не визначено вичерпний перелік, так, непереборними обставинами в нас з вами буде також, наприклад, і Д Т П, да, якщо ви під час руху до Т Ц К потрапили в Д Т П. Так, це може бути, наприклад, документ, протокол про те, що складений поліцією, про те, що відбулася така подія. Це теж буде належним чином підтвердження. Якщо хвороба, то це листок непрацездатності обов'язково, який був сформований спеціальною системою, який має спеціальний так ідентифікатор. Наступне, що було запроваджено, це те, що ви маєте повідомити Т Ц К про поважність причин неприбуття в найкоротший строк, але не пізніше, ніж за три доби. Тобто у вас є три доби, щоб повідомити Т Ц К про поважність неприбу-, причин неприбуття. Також там зазначено спосіб. Написано, що безпосередньо. Питання в тому, да, от як безпосередньо три доби. Безпосередньо це тобто зверненням шляхом до Т Ц К або у інший спосіб. Наприклад, можна поштою повідомити. І Така новиночка, яка запроваджена в законі в новому, ви повідомляєте про причини неприбуття і обов'язково маєте прибути до Т Ц К протягом семи діб з моменту, коли необхідно було прибути по повістці. Раніше такого не було. Тобто в нас виходить, що якісь були певні так обставини, які унеможливили прибуття, і плюс ви маєте обов'язково з моменту цього часу протягом семи діб прибути до Т Ц К. Ось такий в нас відтепер буде порядок. Будьте уважними, обов'язково слідкуйте за цим. І одразу попереджаю, по-перше, ваша повістка по виклик має бути обов'язково вручена належним чином. В разі, якщо ви не зробите так повідомлення про поважність причин неприбуття до Т Ц К, то Т Ц К має право застосувати до вас процедуру щодо нескладення протоколу, тобто одразу винести постанову, будуть накладатися штрафи по спрощеній процедурі, одразу виноситься постанова і вона надсилається до виконавчої, до виконавчої служби на виконання. Ще також ми чекаємо певний порядок від Кабінету міністрів України, який буде чітко регулювати всі ці процедури, як стосовно вручення повісток, так і стосовно повідомлення про поважність причин неприбуття. Станом на сьогодні його досі ще не опубліковано і не створено. Думаю, що це буде в найкоротший час. Якщо вам потрібна юридична консультація, я і моя команда обов'язково вам допоможуть в цьому питанні. Всі контактні дані в описі під цим відео. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Мені буде дуже приємно.